Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте березня. Я буду обробляти свій садок бордоською сумішю. Поки погода дозволяє, то буду обробляти. От, приготовив все. Розводити буду на п'ятдесят літрів. Вапно негашене, комове. Цього року я ніде не знайшов вапна негашеного кусочками, камінчиками. Все або комове, або всяке якесь непонятне, що коротше не годиться воно. Пропорції. Трьохпроцентна бордоська суміш робиться триста грам мідного купоросу і триста грам вапна негашаного. Я буду робити пропорцію триста грам мідного купоросу і п'ятсот грам вапна негашаного, так як мені розказували наші садоводи, які працювали в нашому сад-, садках. Це такий буде кращий ефект. Чому, не скажу. Але я вже три роки так обробляю в таких пропорціях і дійсно, якщо давати не триста вапна, а п'ятсот, то в мене ще літом стовбур дерева має такий світлий колір, не, не палиться сонцем. Такий стан розвитку усіх диплоїдних слив. Якщо ще сьогодні і завтра тепло, а там на чотири дні буде сильний вітер, не вийде обробити садок, то буде вже запізно. Це будь-які диплоїдні сливи, отакі мають стан розвитку. Ждати вже нема що. Персики і нектарини, будь ласка, дивіться. Уже на кінчиках, на деяких сортів. Це нектарин Медведівський два. Його вже трошки запізно такою трьохпроцентною сумішю бордоської обробляти.
Персики всі, така фаза. Бруньки понабухали і от-от будуть розкриватися. То їх саме вчасно, ще не пізно. Опіків не буде, бо суміш трьохпроцентна, можуть бути опіки. На яблунях передивився, на всіх сортах брунька ще спить, на груші також, а на деяких сортах вже попросипалися квіткові. Квіткові бруньки от, вже проснулися. Як буде тепло, буде рисковано трьохпроцентною рідиною обробляти. От такі, такий стан. Азіатські груси, груші просипаються раніше. Такий стан їх вже трошки буде опасно. Легенько буду обробляти, але все рівно буду обробляти, тому що буде вже запізно. Ось такі його вже листочки. А, на, а квіткові майже розкриваються, дивіться. Це азіатські груші. Колоновидна груша. Також подивіться, який стан бруньок. Нема що чекати. Такий вигляд має вапно негашене, комове. Таке. Камінчиків нема. Це, мабуть, що пшонка, намочена трошки. Щось там стали комочки. Ну, попробуємо, що буде. І такий має вигляд мідний купорос. Мідний купорос розводити буду, гріти воду і теплою водою, щоб гарно розтворився, а вапно постійно помішувати. Думав, що не буде працювати це негашене вапно. Подивіться, що твориться. Пластмасове відро було б пролавилось. О, бляха. Такий вигляд має гашене вапно. Потрібно брати тільки негашене на бордоську суміш, бордоську суміш і гасити самому.
Ось таке виходить молоко. Ще трішки воно постоє, я помішаю, остине і буду процідювати. Я кожен рік в металевому відрі розводю. Дуже сильна температура. Пластмасове, мабуть, би згоріло. Я хотів зняти відео і не помішав трішки. І такий вигляд має, ну не видно. Мідний купорос. Буду розводити, покажу. Вапно загасив. От що осталося у відрі. І от що осталось всього-навсього на ситові. Мідного купороса. От нічого не залишилось, гарно розтворився весь. Не вийшло самого зняти, як я змішую, тому що самому дуже важко. Залив по десять літрів, змішав і довів до п'ятдесяти літрів в бочці. Зараз буду оприскувати садок. Закінчив обробляти свій садочок бордоською сумішю. Отакий результат. Всі дерева мають такий колір біло-блакитний. Такий. Що хочу сказати, можна, звісно, обробляти дерева мідновмісними препаратами, не треба мучитися, не треба. Але якщо обробити бордоською сумішю, це я вже буду третій рік так масово нею. Верніше, це вже я третій рік обробляю нею весь садок, то цей е, колір захисний залишається до середини літа. В даний час стовбур дерева не гріється. Це в нас абрикоса. На абрикосу йде саме більше цієї рідини, кора дуже пориста впітує все. На яблунях грушах, на тих деревах, на яких гладенький стовбур, йде набагато менше розхід, витрата. Важко і довго, і багато часу займає фільтрування цієї рідини, суміші, але якщо два рази її профільтрувати, то тоді оприскувач не забивається. У мене акумуляторний, швиденько пішов, пішов і обробив. Такий стан груші, от молоді. Я розводю триста грам мідного купороса і п'ятсот грам негашеного вапна. Хоча всі говорять, що треба триста купоросу і триста вапна негашеного. Колись раніше це був самий дешевий засіб. В даний час я б не сказав, що дуже дешево прийдеться обробити садок бордоською сумішю. Ціни попіднімали і просто не знаю. Дуже дорого. Не буду казати як, але можете запитати в магазинах, і ви будете дуже здивовані, здивовані цінами. Так виглядають черешні. Також старатись потрібно обробляти від верху до низу, яка б висота не була, щоб був захист стовбура. Дуже багато грибків всяких вбиваються бордоською сумішю. Я використовую це подвійний ефект. І захист дерев. І, от, наприклад, зараз тепло таке, чуть не двадцять градусів тепла на градуснику. Стовбур не буде прогріватися. А це зараз дуже важливо, тому що з кожним днем розвивається брунька. За один день Прямо видно, що розвивається. А так як стовбур не нагрівається, сокорух трохи буде помаліше. Так, такі деревця, такі мають вигляд. Обробляйте, не бійтесь, нічого тут важкого немає. Якщо ще є кому допомагати, то дуже зручно. Удвох. Мені б допомагала дружина. Все процідювала. І швиденько треба повимивати все, щоб не застигало. Думаю, інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.